Маточку я зловив і тепер випущу її, хай йде працює далі. Маточка домашня. Виходь. Не мішайте їй виходить. О, пішла. Все. Тепер накриваю полотнинкою. Замінив, новенька полотнинка. Спереді прохід залишаю. Ось такі маломедні рамочки. Хай вибирають і переносять собі в гніздо. Там у них прохід є. І вони заноситимуть собі в гніздо. Все. Капельки меду забираємо, щоб не провокувати напади. Витираємо, щоб не було нападів. Все.